Приветствую вас на моем канале. Опять оказався в Дніпрі, їздив на сільхоз, короче, там шланги робив. І рішив заїхать на площадку. Мене дуже заінтересувала вот эта машинка. У мене такий автомобіль був. Це BMW единичка. Получается. Даний BMW стоїть 7500, двохлітровий автомат, заднеприводний, 100 220 тисяч пробега. У мене такий автомобіль був на ручці, я його использував для дрифта, брав його на польських номерах. Некоторі мені казали, що там типа слабий двигатель, це N42. Не знаю, двигатель отличный. Я на ньому 60 пар колес перетер. Тоді тільки в мене розлетілись двохмасовий маховик. Я на запчасті потом продав, та і все. А машинка в целом прикольна. У неї, при тому, що вона 2006 года, в неї очень симпатичний вид. Конкретно в цій машині мені нравится цвет кузова. Тут ось вот эти тюняшки на фари. Фара, кстати, чуть запотівша. Сейчас глянем салон. Тут, по-моему, машины открыті у пацанов. Ця машина на автоматі. Тут обычный автомат гідротрансформаторний, шестиступенчатый. Батончик не дуже продавлений. Кожаный салон. Посадка удобна, як в X1, в принципі, у мене. Та й по салону вона дуже похожа, схожа з X1, если так закрить глаза, пересісти, сильно не замітиш. Машина, в принципі, при тому, що вона маленька, но вона довольно удобненька. Це моє суб'єктивне мнение, при тому, що я люблю японцев, но всегда хвалю і немцев. Машинки реально прикольні. Ззаді ось за собою, если сидіть, міста маловато. Ну, надо ж учитывать, що це самый маленький із BMW. Багажничок у неї в принципе нормальных размеров. То есть самокат за счет вот этих ниш, самокат сюда влізе, там детская коляска, трость, допустим, сюда влазе. Ну, машинка прикольна. Я ж кажу, у мене вона їздила, потом і кров'ю отработала, така машина їздила, то есть такий варіант можна рассматривать, и внешне мне очень нравится така BMW. По ходовке тут все те саме, що в X1, рычаги алюмінієві, задні тоже многорычажка, у них, по-моєму, даже редуктора задні одинакові. Также тут на площадке есть Ренушка. Це у нас Логан 19 года, 240 тисяч уже нагупали. Нормально на ній катались, 5500, літровий двигатель. Нічого не знаю про літрові двигателі. По машинці видно, що вона поїздила. Ось бампер, крило крашене, ну, резина хороша. Ну, кстати, такі машини дуже часто беруть організації, ну, щоб менеджера їздили, потому що вони не предоставляють каких-то особых проблем, вона їздить і їздить. То есть їй тут ламатися нічого. Ззаді тут стоїть обична балка, по-моєму. <clears throat> Да, он обична балка стоїть. То есть два сайлентблока. Спереді обична Макферсон і один рычаг. То есть практично нічому ламатися. Кузов тут оцинкований, зносу йому нема.
По салону данный экземпляр, при том, что пробег приличный. Тут стоит, кстати, газ. То, в принципе, сносный, чуєш. На такий пробіг нормальний. І ці двигателя, бо там типа ж гудять літровий, вони не їздять 500 тисяч, вони виїжджають, в принципі, без ремонту, так як мультиджет, оцей дизельний 1.3. Тут теж нормальний двигатель. Ці реновці, вони нормально соответствуют цена качество і по пробігам. Короче, есть такий варіант. А также тут есть Mazda CX-5. По всей видимости, американка, судя по фонарям. 16 500, 17 год, 120 заявлено, бензин, автомат 2.5. 2.5 двигатель — це один із лучших, це він, по-моєму, не турбірований, но довольно ресурсний. Стан по салону, якесь пятнышко есть, но на білий салон вообще тяжело. В этот держать. О, щось машина непонятно, гля. Магия, привидение присутствует. Я двері відкрив, почали датчики щось шевелиться. Ну, це X5, я вже давно за них кажу, машинки класні. От я довольно здоровий, тут мені сидіть более чем комфортно. Машинка, в принципе, хороший, семейный, доступный к приобретению автомобиль. Тут видно, що трошки отличается по цвету дверки. Ну, опять же, це американець, їх надо дивитися очень тщательно. Но если отталкиваться конкретно по цій машині, 16 тисяч. І я так думаю, що, ну, як і на всіх площадках, ціни стоять, но всегда от торгуються, там вправо-влево зазоры есть. Это я считаю нормально, и так должно быть. Также есть на любой площадке я встречаю Volkswagen Passat. Ця закатана в ночь, вообще не видно ничего. Ну, цвет, конечно, классный. Вся ровненька, на перший взгляд. То есть зазорчики по капотам, между фарами, бампера, колесики прикольні, резина хороша, цвет в огнях. Мне цвет нравится. Passat — це тоже комфортный автомобиль для семьи, для путешествий. Їздить взад-вперед, тачка, в принципе, нічого. Пхне нормально. А ну що тут у нас салончик який? Салончик в цього Passat біленький, гля, чистенький. Ніяких указателей нема. Може, конечно, машина і не продається поки, но тут те, що на одометрі написано 115 тисяч км, то есть машина практически не їздила. Салон в хорошем состоянии, есть лючок. Цвет, конечно, класс. Вот не знаю, Passat от Passat отличается. Иногда на Passat дивлюсь, блин, аж рыгать хочеться, а цей такий кльовий, мені нравится. Вообще прикольно. Це при тому, що я не особо люблю немцев, опять же. Джипик. Цей джипик, по-моєму, тут стояв.
Довольно удобна тоже машинка в белом цвете. Компас, двухлитровый автомат, 9800, 204 тысячи заявлено, газ, бензин. Конкретно на цей компас, це моє суб'єктивне мнение, не хватає більших колес. Поставить би сюди ті железні такі внедорожні колеса і резину, саме ту даже дешеву китайську Road Cruiser, вид у машини сразу поміняється. Сразу поміняється. Так машина класна. Дивись, у неї є фаркоп, у неї є нормального розміру багажник. То есть сюда пару мішків цемента гуп і погнав. <laughs> Ну це по моїм. Или там удобрення, чи не удобрення, а семена. Белый цвет. Прикольна оця тема в ручке, в задній ручці, не знаю. Мені всегда нравится, як оце тут є в стойке ручка. Салон. Сейчас глянемо наперед. Так, яких-то таких нюансів я не бачу. По-моєму, єдине, це на цій машині стоїть же ж варіатор. По-моєму, ну не буду точно утверждать, но по-моєму варіатор. Ну варіатор то це японський, айсеновський стоїть, то ніяких вроді проблем по ним нема. Такий руль. Руль наче особо не затертий, все, тільки щось в районі сигнала. Видно, подушка міняна з якоїсь другої машини. Ну, салон, чесно сказати, треба внимание, трошки поїздили. У мене тут батончик чуть продавлений. Да, важкий дядько їздив. Ну, а в целом машина це така для сільської місцевості вообще незамінний автомобіль, взад вперед, гацапурить, кліренс у неї в стокі нормальний. Сів і погнав, нормальна така машинка. Также есть машини, які я люблю. Коммерческий автомобіль Fiat Doblo, тільки вже в новому кузові. Він получается 7700 16 года, 1.25 двигатель, ну цей же ж мультиджетовський, 250 тисяч заявлено. Машинка класна, в білому цвіті, вона ще більше від моєї, тут будка ще більше, вона квадратніше. Возможно, у мене следующий буде именно такий, потому що, ну, мені просто удобні такі. Не, посадка в машини, ти ось ногу вставив і ти вже сидиш. Сидіть удобно. Тут ось затягнутий руль шкуркой. Ну, так себе не совсем может быть правильно, ну, затянули так. Салончик тут обычный пластик. Есть оця полочка для всяких документів, для этого удобно. Коммерческий транспорт вообще я люблю. Тут класно, що в цьому повністю отгорожено від грузового отсека. По цій машині яких-то таких нюансів. Та, в принципі, по робочим машинам треба дивитися, щоб по техніці було нормально, якісь нюанси. Тут двері розпашонка, це дуже удобно. Дуже здорова будка, як на мене, прям вообще клас. Класний. Вероятнее всего, що в мене следующий автомобіль буде именно в такому кузові, тому що він мені просто нравится. Вона величенька, глянь, на неї в стокі, який кліренс здоровий. Вона тонну везе. А ну інтересно, ці на ресорах. О, а ні, ці вже на пружинах, прикинь, моя ще на ресорах, хоча вже на пружинах. Тут є вивод під фаркоп.
Ну, а спереді тут однозначно такі самі стойка Макферсон, це саме правильне рішення для таких автомобілів. Также тут есть легендарна Беха Е36. Именно в такому кузові в мене теж це був у мене, получается, другий дрифтовий автомобіль. Да. В седані. Я в нього вкинув 100 тисяч на те время, це там около 4 тисяч. Ну, короче, прилично я в нього всипав. І вона сипалась, я її розрубав топором <laughs> і продав. Ну, ця, дивись, така пацанська, заніжена, зелений цвет. Да, заніжена капітально. Стан. Ці машини старі, вони ж там до 98 года в такому кузові випускались. Ну, конкретно в цій стан. Я не буду казати, що понятно, що тут там крашено, там крашено. Такого года машини не крашені, знайти це капсула времени. Ні, тут ценника нема. Може бути, вона під задатком, а може, тільки заїхала. Ну, вообще тачка прикольна. <laughs> Чесно сказати, вона і гацапури нормальні, і в содержании не тот. Гля, тут даже салон нормальний, чуєш, на автоматі. О, мені, кстати, оця тема. Именно ручка автомата така, як в самолете, штурвал. Вообще всегда нравилась. Автомат тут надежный, беспроблемный. То есть це машина, на якій можна і роздати угла, і, в принципі, туди-сюди, взад, вперед їздить, тому що вона на автоматі постійно, якщо на автоматі давати, я думаю, він сильно не видержить. Плюс клачувати ніяк, особливо як в парі їдеш, то клачувати практично ніяк. Ну а так, в принципі, состояние даної 36 моделі непогане. І цвет зелененький, їде зелений цвет. Цей дактейл теж такий стильовенький. Любив власник свою машинку. Также тут есть всеми любима Шкода Octavia Tour 1.6 газ бензин, 6 тисяч официал. Не знаю, мені, я вже много раз сказав, мені Шкоди тупо из-за вот этого значка я Шкоду не куплю. Це так, хіба хтось подарить, то я сразу і продам. А так, Шкоди. Хотя большинство людей, типа, Шкода хороша машина, то есть чітко їздить, їздить. Так що я не то, що там антирекламу, я сугубо своє мнение. О, дивлюсь, тут камера стоїть. Ну, подивимося. Тема, конечно, що відкривається заднім стеклом удобно. Сюди в цю Шкоду ниряє генератор 6,5 кВт без проблем. Сів і поїхав. Ну, це дуже любима машина, скажімо так, для сільської місцевості. Оно відкрита. Пробіг. Який пробіг, тут не написано. Ну, состояние видно, що поїздила машинка. А, он 200, за 200 плюс, скажем так. Руль підзатертий. Плюс-мінус десь в 200 тисячах він так і витирається. Так вона внутрі архаїчна, м'який пластик. Внутрі вона комфортна, управляемость, в принципе, хороша. Та ні, для такого пробега состояние норм. Нормальное состояние, стеклоподъемники, понятно, что тут кондиционер есть. Нормальная машина. В принципе, ездить можно.
Так, двигаемся дальше. Есть еще один Passat. Тут даже не один, а ось раз, два, еще есть сразу два Passat. Цей ми вже знімали. Цей Passat у нас 12-13 тисяч. B7, 17 год, 162 тисячі, бензин. 1,8. Белый цвет. Белый цвет я люблю, но вот на Passat синий мене більше привлекав. Хотя ця тоже в довольно нормальном така состоянии. Ну, візуально, те, що видно, що більш-менш в зазорчиках. Резинка нормальна, колеса, конечно, маловатый диаметр, смотрится така, як дедовська. Так би белый цвет машинки тоже йде. Сейчас глянем, що внутри даного автомобіля. О, тут кожаный салон. Опять же, Volkswagen, я вчора знімав кадіка знакомому, він, кстати, продає дуже класний кадік, хто шукає там за 9 тисяч, відео можете зайти подивитися. Руль класний, мені нравится ця така каплевидна форма руля у Volkswagen, дуже удобний, приятний хват. Состояние даного автомобіля по салону зачетне. Я не бачу яких-то таких прям дефектів, що типа тоже карточка не зацарапана, ні тут не зацарапана, видно, що пользовались машиною нормально. Мені нравится, як в машині стоять именно аналогові часы. <laughs> І прикол в тому, що я ж кажу, не кожен розуміє по стрілочним часам. Це, конечно, дикость. Дикость в нинішнє время, ну, маємо, що маємо. Двигаемся дальше. Еще ось есть Passatик в сером цвете. Тут на любой цвет можно выбрать Passat. Ценника на цьому Passat немає. Ну, состояние данного Passat тоже візуально непогане. Я оцю, чесно сказати, циганську тему, оце чорні фонарі, це, блядь, бред сивої кобили. Ну, я б такого не робив. Ага, видно, що тут щось по цьому углу були. Бампер, крило, фара не зовсім правильно стоїть. Заглянемо в салончик цього Passat. Ага, він закритий. Возможно, цей Passat или под задатком, или этот. Более детально дивитися не будемо. Также тут есть Peugeot 308 11 года, 1.6 автомат. 202 тысячи пробега. Пыжик. Пыжик на любителя. У мене із пыжика був Peugeot Bipper, опять же, коммерческий. Там двигатель 1.4 бензиновий був. Ну, пыжики вообще довольно безпроблемні, наскільки я знаю. У парі в них великий плюс, вони не корозірують, тому що вони робляться в туманному альбіоні. Там дуже швидко машини б згнівали, а так їх хорошо обрабатують. Ех, ось видно, що щось витерла краска. А, тут видно підкрашувалась, да, підкрашувалась ця бочина. Багажник, кстати, нормальний. Опять же, сюди коляска влізе. Зараз заглянемо внутрь. Для першого автомобіля, я вважаю, наверное, непоганий варіант. По внутрянке, гля, интересно, як у спорткара висока задрата оця стойка. Интересно смотрится.
Ага, руль перешитий вже не оригінал. По салону, в принципі, як, скажем так, як перший раз сідаєш в пижик. Прикольно, мені нравится довольно велика часть остекления. В машині видно хорошо. Гля, і тут стойка практично не мешає, при том, що вона довольно велика, сидіть в машині удобно. Такий варіант, в принципі, можна рассмотреть. Дивись, за 6,5. Опять же, я думаю, що як і на любых площадках тут торгується, може ще ниже. Машину на автоматі взяв і погнав. Также тут есть кемрюха. Без ценника. О, блядь, яка кемрюха? Оце я загородив. Корола. Корола без ценника. Ну, состояние візуально, в принципі, ага, видно, що це крило робилося. Ага, похоже, арочка робилася. Ну, в принципі, я ж кажу, там бо некоторі так бояться, мені, щоб покраски не було. Я не бачу проблем. Крашена машина, не крашена. Якщо вона зроблена нормально, які проблеми? Ну, була вона бита, ну і бита. Не всі ж беруть з автосалона. Состояние Toyota. Я Toyota люблю. Ну, ні разу в мене Toyota не було. Не знаю почему, як то не заходить. Тут обычный руль, не затертий. Автоматическая коробка. Состояние салона, в принципе, зачетное. Скільки стоїть ця машина, не знаю, приїжджайте, питайте. Также есть тут легендарна Honda Accord. Почему-то запотівша фара. Така більш-менш в зазорчиках. На такій Accord я катався, вона управляємость у неї вообще класна. Так вона. Ага, тут видно, що і дверка ця крашена. Управляємость такої машини класна, вона прям пхне. Я катався на це Type S, по-моєму, спортивна версія, там 2.4 спорт. То вона, конечно, пре. При тому, що на ній можеш їхати спокійно, як на сімейному седані. Комфортно, на дальняк, на ній класно. Ну і можеш і понавалювати. Ця машина намита. Руль. Да, руль уже теж перешитий. В білому салончику сидушка, в принципі, не продавлена. Состояние нормальний, люк. Всі діла. Ці пластикові деталі — це болячка всіх. І Toyota, і Honda, вони зацарапуються, і тут зацарапуються, це мелочі. А так стан, опять же, кому нравится, надо дивитися, що тут ценника, опять же, тут не висить. Ще видно, тільки зайшла на комісію, ще не определилися. Также есть, опять же, в хлам закатано черный B7.
Глянем внутрь. Да, Passatів, конечно, понавозили с Америки очень много. Состояние по салону, тоже руль перешитий. По салону, в принципе, нормас. Но це як перешивають руль, сразу есть сомнения по пробегу. Потому что, ну, у фольциків довольно довго руль износостойкий. Ну, тут ніяких ценників нема. Цей тоже Passat ось безценний. Трошки не будем тоді зациклюватися. Есть Volkswagen Golf, 168 тисяч заявлено, 7 тисяч в зелені, 1,6 механіка, 2006 год. Що ми бачимо по цьому? Резинка зимня на железных дисках. Цвет серебристый, один из самых таких легко ухаживаемых. Есть ось уже виступає корозія, видно, що порог вже щось робили з ним. Тут воно проступає корозія. Ну, года беруть своє, як не крути, ну, з цим нічого не зробиш. Видно, що і бампер красився. Так, що у нас тут по салону? Салон такий у нас. Тут руль вроде бы даже оригинальный. Сидушка не продавлена. Ну, стан пойдет. Для ее возраста стан пойдет по салону. Так, у нас также тут Opel. Це у нас що? Astra, 17 год, 187, дизель, 11 тысяч. Нормальная машина, универсал, удобно. Единственный минус у ней, конечно, маленький клиренс. То есть до цього надо быть готовым. Резинка слабенька в цій Астри. Тормозні диски ще походять. Я її, по-моєму, вже знімав, да. Так, і есть. А, це просто, видно, приїхали на акценті. Такий акцент має був, нормальна машина. Там вон ще є кое-які машинки, підійду. Тут ще в дальньому углу є машинки. Вот електричка Kia. Вона безценна, ну, внешне, я не знаю, що це за машина. Сейчас, може, ззаді буде надпись. Мені внешне вона нравится. Така вона інтересна. Niro. Хто знає про цю машину, напишіть, хороша, не хороша, електрик, який, скільки кіловат, що к чому, я не знаю. Чисто як обыватель, внешне мені машинка нравится. На перший взгляд вона очень симпатична. Довольно здорові колеса на зимній резині. А вона ще й відкрита. По салончику тоже вона прикольна. Кожаный салончик, руль. А, класно зроблена тут центральна консоль. Ну, прикольний автомобільчик. Внешне зачетный. Также тут есть Outlander. У мене такий Outlander був. Скільки ж цей? 6 тисяч цей, чуєш, блін, а що ж ми з кумом цього не побачили? Почти в наш бюджет попада. Може, тоді не було.
Да, 2,4 газ бензин, полный привод. Да, тоже есть. Понятно, что крыло крашеное, на таких машинах гацапурять, вона ж полноприводна. На ней этот, ну, в принципе, состояние данного автомобиля плюс-минус схоже з її ціною. А їде вона хорошо. Я по гололеду на ній колись гацапурив. У мене недовго вона була. Машина крепка, не боїться нагрузок, там прыгать, скакать. Я на ній просто де було гоцав. Но єдиний мінус, який мене не устроїв именно в Outlander, вона дуже великий радіус поворота. От не маневрена. То есть в замкнутом пространстве дуже тяжело маневрировать. Ну, а в целом вариант интересный. Такий апарат есть. О, таку машинку я бачив на Победе. Може, це правда та сама, а може, похожа. Я не знаю, честно сказать. Машинка прикольна. <laughs> Необычна така. 5600, 2007 год, механика, 1,6 бензин. Купешка. Такая интересненькая машинка, стилевенькая. Если бы она, конечно, была на автомате, она бы уже ушла. Це 100%. А на механике не каждый уміє і не каждый любить механику. Ну, машинка в целом прикольна. Мені дуже нравится тут оці нестандартні рішення, що з клавішами, бачите, такі джунс-джунс, як в самольоті. Цей центральний спідометр прикольний. І тахометр тут стоїть для водителя. Руль, кстати, в хорошем состоянии. Таке ощущение, що даже в оригінальній обшивке. Гля, і тут, то есть экстерьер у машины, чи интерьер, очень, конечно, прикольный. И тут раз солнцезащита, два солнцезащита, прям, прям прикольно, такая интересная. По-английски прикольная машинка. Тоже безрамочные стекла. Интересненький аппарат. Вона така більш, наверное, для девочки підійшла б. Ну, за счет того, що механіка, девочка її не купить. Также тут є із простих машин Авео стоїть. На ній особо зацикливаться не будем. 3500, 7 год, 205 тисяч, 1,5. Ну, Авео як Авео. Авео коротыш і Авео є полноприводний, ну, полноценный седан. 3600, 6 год, 218 тисяч. І на закуску ось тоже є Volkswagen. Це Volkswagen Passat CC 9500 2009 года. 194 тисячі, дизельний. Вона вообще прикольна машина. Я перед покупкою BMW ми дивилися і на цей, ну не на цей, а на такий именно апарат. Вона по нутру космольот. Вона тоже прикольна. Мені нравится цей же ж штурвал, як на самольоті. Безрамочні стекла. Машинка вообще, в принципі, як машинка прикольна. Но на тот момент мене смутило оця DSG. Якось я нею не пользувався і не було в кого, щоб сказали, да, машина, ну, типа DSG безпроблемно, бери та і все. Поэтому переключились на BMW. І жінки більше нравилась BMW, Взяли BMW. Короче, є що вибрати. Я на цю площадку заїжджав місяця півтора назад, то в них тут помінялось, так що движение йде. Стараються, зараз я вийду ось покажу. Це виходить площадка на Донецькому шосе напротив Агросоюза, или як його назвати. Донецьке шосе 166. Кому щось понравилось, приїжджайте, дивіться. Мені, я ж кажу, з траси мене заінтересувала именно ця X1, тому що в мене є определенна така ностальгія, я на ній крепко навалював, дрифтував, машинка, в принципі, прикольна. Всім дякую за перегляд. Якщо було цікаво, не забудь про лайк. До нових встреч. Пока-пока.